Вітаю вас, шановні. Ну, я не знімаю відео для того, щоб вам показати ці купи трави. Це нам сусід привозить оці, е, косить наш участок свій, бачите, тут поля такі є, є, ген-ген. І я оцією травою встеляю отак от грі, е, землю. Ну, торік у нас тут були гарбузи. І робила я спеціально, як кажуть, тут органік збирають, ем, відходи кухонні. Ну, у нас гарбузи були. Подивіться, я отак от на кубки скидаю відходи кухонні. Ну, були там і гарбузи, бачите, різні вони. І ви думаєте, що це я сіяла? Та ні. Це трава отак залежала, так що не думайте, нічого тут поганого немає. Ось бачите, оце тут кубки я скидала взимку, взимку відходи. Оце з кабачка тут скинула, думаю, а хай. Почистила, скинула. Ніхто у нас не лускає насіннячко. Тут якісь гарбузи теж чистила. Вони насіння таке тверде, тому що це е, солодкі гарбузи, бачите? І що я оце бачу? Бачите, що робиться? Ось навіть отут, де я скинула отаку кубку, прикриваю травою. Подивіться, які гарнюні. І самі зійшли. Це ж не сіяла, не доглядала. Отак, ну, скидала відходи кухонні і ось як отут, бачите. І прикриваю травою, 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 а потім можна посадити туди гарбуз чи... Ну, це готовенька така компостна купка. Подивіться, яка краса. Бачите? Ну, то варто оце е, нидіти над цим насінням, вирощувати. Я вам покажу, у мене є в теплиці, теж я проростила насіння, як воно виглядає. Ну, але це само. Тут вся закалка пройшла, подивіться. Хотіли би сте, так не, не отримали б таке насіння. Подивіться. Зиму пролежало і весною собі, як уже треба, от зійшло. Ну, звичайно, якби зараз, ну, але це сьогодні якого? тринадцятого червня вже. То вже, мабуть, пора, але хто його сіє, коли у нас вода стоїть і дощі йшли. Ось отаке природне явище. Ну, залишу. Я тут не планувала, я тут, подивіться, ехінацея те ж саме я показувала. Подивіться, теж дозріла ехінацея, я взяла, потрусила тут. Подивіться, яка ехінацея. От рудбекія тут була, ось вона, де ось велика така, ось вона, рудбекія. Ось рудбекія теж сама зійшла.
Ну, то я тут планувала, думаю, ні, гарбузі вже наїлися так. І потім нападають на них комахи такі. Це, це ехінацея. Бачите, яка гарна. Що ніхто її не доглядав собі, сама зійшла. Ну, а ще тут сіяла космо, космею. Кулькачі в нас кажуть, космею, аби тобі зійшло хоч одна насінина, не бачила чомусь. А е, ця ехінацея лікарська зійшла отак гарно. Ну, а це я у сусідка дала. Е, зійшов сон, не соняшник, а такий ведмежатко, такий декоративний. То вона каже, треба, візьми собі. То я так посадила тут пару кущиків, отак поміж курильський чай. Ось він тут цвіте. Ну, я не у захваті, але я ж не можу його викинути. Думаю, не хоче там внизу цвісти, то може тут буде панувати. Ну, поодинокі квітки це таке. Ну і соп теж сюди пересадила, бачите, який кущ. Ромашка декоративна, ця така великоквіткова. Ну, оце хотіла вам показати отак гарбузи. Як кажуть, чаклуй над ними, чаклуй, носися, а вони тобі отак от раз і зійшли. І кропик, ось, бачите, тут теж зійшов. Коли не, як кажуть, не чекали, а отримали. Оце таке. Ну, хай ростуть. Бувайте здорові!